Після знищення корабля Сергій Котов росіяни уже шосту добу не виходять у Чорне море. Речник В М С Дмитро Плетенчук про це повідомляє. За його словами, окупанти досі розбирають наслідки втрати чергового корабля і роблять відповідні висновки. Він додав, що нинішній стан справ свідчить про те, що ініціатива у Чорному морі переходить на бік України. Водночас речник В М С додав, що хоча наразі Україна змогла перехопити ініціативу у Чорному морі, досить складно прогнозувати, що нас очікує у поточному році, оскільки не слід списувати із рахунків наявний корабельний склад ворожого Чорноморського флоту. Ворог адаптується до нових викликів і реагує на них. За оцінками військово-морських сил Збройних сил України, українські військові знищили третину із вісімдесяти військових кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації та досить багато пошкодили. Тим часом партизани із руху АТЕШ у Новоросійську виявили місце, де росіяни ремонтують судна Чорноморського флоту. Лариса Волошина, журналістка, психологиня, волонтерка та правозахисниця, зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Я вітаю вас. Добрий день, пані Ларисо.
Добрий день.
Пані Ларисо, ось е, як ця вся історія, історія зі знищенням певної частини флоту, історія із а, ушкодженням певної частини флоту, як вона а, виглядає із кримської перспективи у Криму для місцевого а, керівництва самопроголошеного російського, для людей, які живуть, образ Криму як авіаносця, який неможливо потопити, він таки усталений в російській от, такій міфології нинішній, так? І а, зараз виходить, що ну, флот для Криму, для цієї міфологеми, він дуже важливий, а тепер флот, ну от уже кілька днів просто не виходить у море, його немає. Як із цим от зараз примиряються, працюють, зживаються, пояснюють собі, пояснюють суспільству, людям от кримські керівники?
Ну, тут треба розуміти, що кримське керівництво, воно взагалі заперечує проблему, тому що ніяких інших е, опцій в нього не залишається. Тому ми чуємо, що летіло тридцять вісім безпілотників, всі збиті, тільки чомусь там щось палає, але чому щось горить, ніхто не пояснює. Або, наприклад, е, дуже часто говорять про те, що так, щось було, але це от, от такий ексцес виконавця, пам'ятаєте, от не, не там е, покурили, ще щось. Тобто вони заперечують, їх, їх задача заперечувати, що те, що відбувається з Чорноморським флотом Російської Федерації, це результат роботи е, е, українських збройних сил, тому що тоді постає питання, а де ж вся ця міць? Що стосується місцевих мешканців, то там ситуація абсолютно інша, тому що все це викликає роздратування. Ми мало про це говоримо, але, до прикладу, кожен раз, коли щось відбувається, там же є жертви. Ну, жертви не тільки серед військового, але серед мирного населення. Плюс багато військових – це кримські е, мешканці, колаборанти, які пішли служити в російську армію, і вони відчувають себе м'ясом.
Угу. Угу.
От по пабліках пишуть оці дружини військово, ну, працівники військово-морських сил про те, що їх, мовляв, тут закинули, що керівництво мовчить. Ми знаємо, що є проблеми з виплатами, з тим, що е, військовослужбовець загинув, а іде ігнор, і вони вже починають між собою обговорювати про те, що для росіян, мовляв, одне, а для нас, крим, кримських, ну, кримчан, інше.
Угу.
Ще є дуже цікавий момент, що е, Росія, і це теж описується, це теж обговорюють між собою багато місцевих, особливо тих, хто колись служив на флоті або працював в портах, вони постійно задають питання, а що всі ці кораблі, які під донця, під вінця заповнені цими вибуховими речовинами, ракетами і всім прочим, роблять в портах там, де, ну, в портах цивільних, де поруч є цивільна інфраструктура і житлові будинки.
Угу.
Так, до прикладу, ми всі пам'ятаємо, як в Феодосії розірвався в бухті цей корабель, який віз калібри і шахеди. Пам'ятаєте, як він розлетівся, ми всі бачили ці, але ж там загинуло четверо мирних мешканців.
Угу.
Чоловік, який е, йшов на роботу, е, жінка, яка сиділа на автобусній зупинці, правда, що вона там робила о п'ятій ранку? Але кудись вона їхала. І от там ці люди, вони загинули. І це дратує місцевих, тому що очевидно, що е, в Криму були ж військові порти. Вони були відокремлені, були всі ці військові бази, куди, куди були причали. І от місцеві, вони говорять між собою, що, мовляв, нам тут створила Росія, навмисно робить нам всі ці умови, Росія нас звідси виживає, Росія використовує нас на службі у всіх цих небезпечних районах, там те саме стосується і, і льотчиків, тому що вони зараз всі відчувають себе смертниками.
Угу.
Тому ми бачимо, що поки російська, поки окупаційна влада починає розповідати, ні-ні-ні, українці не могли, в них немає стільки сил, щоб боротися з великою Росією. І вони говорять, це ми самі, це ми там то щось вронили, щось не там, не, не, не дозбили, уламки упали. Місцеві починають між собою говорити, а, так це Росія, вона нас знищує, вона мовчить, вона не попереджає на небезпеку або наражає нас на небезпеку.
Угу.
Тобто це незадоволення, воно вже відчувається навіть коли ти читаєш просто пабліки і коментарі.
Угу. Пані Ларисо, а от співвідношення, чого більше, хто більше а, може, наприклад, окупаційна влада більше приховати інформацію, поки що у них більше сил, чи все ж таки оця інформація від сімей тих, хто служить, від людей, хто безпосередньо там, не знаю, став свідком або постраждав, вона вже превалює в публічному просторі?
Все ж таки, поки е, офіційна е, складова, вона більш вагома, тому що тут треба розуміти, що те, що люди знають, але це такі процеси, які ми маємо просто досліджувати, тому що під час будь-якої війни чутки, те, що говорять люди один одному на кухні, набагато більш вагоміше, ніж те, що друкує офіційна преса.
Угу.
Так от, офіційно люди мовчать і погоджуються, а неофіційно, коли мова йде про якісь можливість приховати свою особистість і щось написати в коментарі, коли щось розказати сусідці, і все це поширюється.
Угу.
Тобто ця царина чуток, вона зростає. Знову ж таки, Росія все ж таки тоталітарна система, і там люди не вірять офіціозу. Навіть якщо б офіційна пропаганда казала суцільну правду, їй би все одно не вірили. Вірили би тому, що відбувається на кухнях. Тому нам треба про це думати, і тому якраз оцей рух АТЕШ, він дуже важливий, тому що вони розповсюджують ті чи інші листівки, вони їх обклеюють, і люди це бачать і між собою обговорюють. І це по вазі в свідомості людини, це більш вагоме, те, що ти почув, те, що ти побачив сам або почув від сусідів і друзів і родичів. Але офіціоз зараз, він все ж таки в публічній плоскості, він превалює.
Угу. А, пані Ларисо, на, от за вашою оцінкою, на ваш погляд, щоб це було помітно і стало, ну, і для війни, для громадської думки, тобто в такому політичному сенсі, ну, прям зрушенням, важливим якимось моментом, що це може бути, якщо знищення багатьох кораблів, ви кажете, що от здатні приховати, то що це тільки падіння Кримського мосту може бути вже помітним фактором зміни ситуації?
Падіння Кримського мосту теж буде, просто тут треба розуміти, що вони будуть брехати, а місцеві мешканці будуть робити вигляд, що вони їм вірять, і обговорювати все це на кухнях і в соцмережах, входячи туди під ві пі ен, а щоб приховати себе. Вагомим фактором, який зіграє, буде наступ українських збройних сил. От коли, або падіння путінського режиму. От коли це відбудеться, ми побачимо величезну кількість незадоволених людей. Їх дуже багато. Багато з них взагалі не мають ніякого відношення до української ідеї, української державності і міжнародного права. Це люди, які, наприклад, сподівалися на якісь посади, на якесь покращення свого життя за російської окупаційної каденції і не отримали цього. Це ті, хто заздрять тим, хто отримав. Там почнеться, знаєте, в суспільстві своя взаємоворожнеча. Це теж треба розуміти. Так завжди буває. Давайте згадаємо, як падав радянський режим, як виявилося в один момент, що у нього абсолютно нема прихильників. Тому Тому ми маємо розуміти, що е, таким індикатором, який дійсно спрацює, е, такі, такою точкою, буде якраз е, загроза втрати е, Криму, втрати е, окупаційної влади над Кримом. От тоді величезна кількість місцевих почне кожен з своїх міркувань, хтось патріотичних, хтось тому, що він все ж таки є розумним людиною розуміє, що е, на, знаходиться на місці злочину, що жити на місці злочину і ростити дітей неможливо. А хтось суто зі злоби, з заздрощів, з якоїсь своєї власної гніву на своїх там <clears throat> сусідів і оточуючих, це будуть люди, які які будуть підтримувати прихід Росії, України, тому що Україна нарешті розбереться з тими, кого підняла і е, обласкала Росія.
Угу. Пані Ларисо, дивлюся зараз на такі фрагменти однієї з публікацій, зокрема російської публікації, що стосується Чорноморського флоту. В ній, цитую, двадцять шосте квітня дві тисячі сімнадцятого року, там і, і дата цієї публікації, і от буквально там заголовок із флотом «Шутки плохи». Тобто про те, що непереможний Чорноморський флот російський, що не, не варто жартувати, що підійти до морської бази на торбетний залп – це занадто складно, і таке тільки в голлівудських фільмах буває, що експерти українські занадто фантастичні речі говорять, але ось констатація сьогоднішня все ж таки, що шість діб не виходять у Чорне море російські кораблі. Як, ну от де ховаються, так би мовити, а теж повідомляє, що знаходить зараз на, там, біля Новоросійська місця, де ремонтують, якось розосереджують. А які відчуття, які висновки, де Росія як збирається от, ну, зібрати сили для того, щоб давати яку, якусь відсіч у морі, чи не може давати?
Вони вже, от ви дуже вірно підмітили, давати відсіч, тому що про напад, про якісь операції військово-морські, як то десант, як то, знаєте, перекрити Чорне море і бути там господарювати, в них вже от таких амбіцій навіть нема. Тепер вже як захиститися? Ховаються по бухтах. Є величезна кількість на Чорноморському узбережжі заводів. Знову ж таки, як я вже сказала, ховаються за спинами цивільних, тому що захід військових кораблів, які ще й мають вибухові речовини, несуть в порти е, в центрі міст, там той же, того ж Севастополя, теж там же навколо інфраструктура е, цивільна. Все це є, ховаються, ховаються за спинами людей. Це все більше обговорюється, тому що теж одним з найбільш обговорюваних моментів, які між собою чим от місцеві мешканці, так, знаєте, переморгуються, це тим, що щось прилітало, щось стріляло, і знову не було сирени. От у них оце, що <clears throat> Росія не попереджає про небезпеку.
Угу.
Це дуже важливо. І всі розуміють, і вони обговорюють це, що ці кораблі, їх не було в мирних портах ніколи. За України там були інші кораблі, але так, щоб військові дозволили собі завести корабль повне озброєння в, прямо в порт міста, такого бути не може. І от люди між собою обговорюють, вони всі це усвідомлюють, вони знають правила, бо вони жили на морі, вони знають деякі. Тому Росіяни, от те, що вони самі ховаються, але не наражають на небезпеку місцевих мешканців, це теж помітно і це обговорюється.
Угу.
Це, це ті всі ці чинники, які будуть грати на нашу користь, тому що звільнення території, ми розуміємо, що воно е, напряму пов'язано, втрати при звільненні території, пов'язані з тим, наскільки ця територія, для до якої армії вона лояльна, от місцеве населення.
Угу.
А ми розуміємо, що на території Криму людей, лояльних Україні, може виявитися набагато більше, ніж людей, лояльних Росії. Тому що це, з одного боку, величезний прошарок лояльних Україні людей. Це тих, хто кримські татари, українські активісти, їх багато. Люди, які працювали, до речі, на Україну і передавали свідчення весь цей час, вони непомітні, але вони є. Знову ж таки, там величезна кількість буде до них доєднуватися людей, які розчаровані окупаційним режимом або обурені на окупаційний режим, тому що в результаті до людей інертних, яким байдуже під яким прапором жити,
Угу. Угу.
прихід Росії міг обернутися і обернувся втратою нерухомості, бізнесу, всього прочого. І от всі ці люди, от вони для нас, вони є лояльні.
Угу.
Тому те, що російський флот ховається, хай ховається. Місцеві все це помічають і обговорюють. І вони зустрінуть нас.
Пані Ларисо, а можна тут в плані лояльності ми три крапочки поставимо, бо ще я хотів би такої виборчої лінії торкнутися. Все ж таки сімнадцяте березня наближається, і а, Путін а, свої вибори буде і на території Кримського півострова проводити. Інша історія, що їх а, неможливо і світ не визнає легітимними саме тут, але в цій частині. Але а, в будь-якому разі а, там готуються. От цікаво тут певні такі тренди теж від вас дізнатися. Але а, Чорноморський флот, дійсно, от такі, ця стаття, про яку я говорив, від дві тисячі сімнадцятого року, і ще тут депутат від Держдуми, депутат в російській Держдумі від Крима Руслан Бальбек, так дуже зухвало, я би навіть сказав, говорив, що незнищенний російський флот, що українські спеціалісти якось говорять абсолютно фантастичні речі. Зараз бачимо, що ну, фантастичні речі реалізуються, на щастя, і настільки сильно, що в Росії міняють керівництво. Після відчутних втрат Чорноморського флоту замінили командувача військово-морського флоту Російської Федерації. Про заміну Миколи Євменова на командувача Північного флоту Олександра Мойсеєва повідомили Фонтанка та «Ізвєстія». Призначення Мойсеєва вже доведено до особового складу. Адмірал Микола Євменов поки що вказаний на сайті Міноборони головнокомандувачем, але в Адміралтействі думка однозначна. До свого кабінету він уже не повернеться, так пише Фонтанка. Telegram-канал «Наративи» звертає увагу на те, що в останній рік позиції Євменова сильно ослабли. Північний флот втратив повноваження самостійного військового округу, а великі невдачі у Чорному морі порушили критичні питання компетенції командування флотом. За даними аналітичного проєкту «Орикс», із початку широкомасштабної війни Росія втратила двадцять кораблів, включаючи десантні, підводні човни і флагманський крейсер «Москва».
Два, так би мовити, два аспекти випливає от з цієї інформації. З одного боку, дійсно визнають серйозні проблеми, якщо навіть намагаються міняти керівництво, але ці зміни, ну от коли щось міняють, то намагаються налагодити процес, так, росіяни. І не дарма, і українські речники військові кажуть, що на лаврах почивати не можна, і в будь-якому разі треба розуміти, що росіяни адаптуються. А як ви гадаєте, наскільки великі масштаби, так би мовити, цієї проблеми, якщо йдеться аж про зміну керівництва не Чорноморського флоту, а взагалі флоту Російської Федерації?
Ну, тут треба розуміти, що е, Путіну, йому потрібно е, все ж таки знайти стрілочника, тому що одна з, один із аспектів його так званих виборів буде якраз нагадування про кримську весну. Вони про це говорять, тому що, е, ще пам'ятаємо, шістнадцятого відбувся цей незаконний е, нібито референдум, псевдореферендум, а от зараз сімнадцятого Путін, е, його вибори, і він, вони будуть до цього апелювати. І тут одразу у людей виникає такий певний зв'язок. Так чекайте, Крим обстрілюють, в чому ж суть? І тому треба знайти е, винного, що, мовляв, це не Путін і його зухвала окупація, анексія, взагалі його оця неправильна стратегія на, загра... на загарбання чужих територій призвела за десять років до деградації не тільки Чорноморського флоту, але й Російської держави.
Угу.
Треба знайти, що це якийсь командувач.
Угу.
Очевидно, що ніякий командувач нічого не міг зробити, тому що сам факт того, що територія окупована, ми пам'ятаємо, що перше, що відбулося після окупації Криму, це Франція на вимогу України відмовила в поставки містралів Росії.
Угу.
Тобто Росія почала військово деградувати ще десять років тому. І е, так, були компанії, які поставляли їй там щось е, для її військової зброї, але тим не менш цей процес погіршився з кожним днем. Тому Росія просто несучасна країна, та, така критично несучасна країна.
Угу.
І воювати в сучасній війні проти е, молодої модернової держави, як то є Україна, вона не може.
Угу. Пані Ларисо, але от такий момент, такий момент, що, безперечно, зараз очевидні втрати на флоті.
І це, це якраз те, що Путін мав врахувати.
Хоча росіяни про це не пишуть, ну але, власне, керівництво то військове про це знає, але очевидні і втрати взагалі армійські. У звітах українського генштабу ми чуємо про вісімсот-дев'ятсот тисяч за тисячу російських військових, які виведені із ладу, поранені або вбиті. Це, це російські втрати. Т п'ятдесят п'ять замість Т дев'яносто на полі бою з російського боку, падають літаки і збивають їх українські П П О. Все це теж помітно, але от Герасимова або Шойгу не знімають і не заміняють, а флотське керівництво вирішили замінити. Це якийсь такий перед виборами сигнал, хочуть перекрити щось, хочуть і показати, що якісь помилки теж можуть визнавати?
Так, це необхідно для того, щоб показати, що Крим не є причина проблем, а що проблеми в Криму пов'язані з якимось недолугим командуванням. Тобто, хоча насправді це ж очевидно, що все почалося з Криму.
Угу.
І, і винен в цьому Путін, це його проблема. Це він почав війну десять років тому, яка призвела до такого результату. І, і в результаті просто їм треба знайти стрілочника, знайти того, хто ні-ні-ні, це не Путін своїм неправильним рішенням, це от якийсь командувач. А от Путін, він завжди правильний, давайте обирайте його. Це от це такий передвиборчий хід.
Угу. А, ну, дійсно, вибори російського президента вже зовсім на носі. п'ятнадцятого-сімнадцятого березня це будуть три дні голосування. А воно розтягнуте так не тільки один день. А, і це голосування відбуватиметься на території Російської Федерації, але і на території нині непідконтрольних украї... українських, а непідконтрольних, тимчасово окупованих територіях. А, і ось тут якраз цікавий момент, тому що, звісно, результати виборів на цих територіях міжнародна спільнота не визнає, але росіяни хочуть показати легітимність включення за конституцією цих територій до складу Російської Федерації, те, що вони зробили, легітимність президента Путіна через підтримку тут. І виставляють, ну, навіть певні такі завдання передвиборчі. От з'являється інформація, що хочуть, щоби не менше тридцяти відсотків була явка на нових окупованих територіях. Ну, а щодо Криму, який уже десять років фактично під владою Росії, от тут які виставляються межі, так би мовити, які плани, можливо, вам про це відомо, або, можливо, ну, я не знаю, от можна считати це із того, як діє кримська влада, тимчасова російська окупаційна.
Тут, коли у Росії є свої плани, але вони ж помножуються на бажання вислужитися у місцевого окупаційного керівництва. Так, наприклад, той же Аксьонов, він завжди говорить про те, що в Криму величезна явка, а потім ми кожен раз бачимо відео, де порожні ці передвиборчі дільниці, особливо в місцях компактного проживання кримських татар. Там свідомо люди не йдуть, тобто це є кожен раз є заклик Меджлісу ігнорувати вибори, і люди ігнорують. В даному випадку давайте згадаємо як приклад, наприклад, різниці цієї. Це коли на так званий оцей референдум в чотирнадцятому році Росія звітувала, що прийшло там ледь не дев'яносто відсотків людей, чи там вісімдесят, які проголосували, там дев'яносто з них за вхід в Росію, то е, тоді Мустафа Джемілєв давав, публікував дані Еф Ес Бе, які він отримав, е, про те, що насправді явка була тридцять відсотків.
Угу.
Угу.
місцевого населення. От зараз, коли вони говорять, що вони хочуть на новоокупованих територіях третину, щоб зайшло, ну так слухайте, це і є їх військові, це і є їх ці окуп-, окупантські оці ці обслуга, яка заїхала з Росії. Вони наберуть свої тридцять відсотків, але ми маємо усвідомлювати, що це не українські громадяни. По Криму ми побачимо, що, але е, я вас запевняю, що Аксьонов буде звітувати про вісімдесят-дев'яносто відсотків відвідувачів.
Угу.
Це, це очевидно, він робив це. Я просто пам'ятаю, ми колись, я в ефірі якраз коментувала е, період так званих виборів, це було в дев'ятнадцятому році, коли е, Аксьонов стоїть на фоні порожньої, абсолютно, там видно, що нема нікого, ніхто не заходить в цю е, е, його е, установу голосувальну і каже, тут черги, а за ним нема ніяких черг. І ми ще коментували, як вони собі думають, що їх домалюють в процесі, забули домалювати в процесі монтажу. Ну, тобто це, це все фарс.
Угу. А, на тимчасово окупованій території України прибувають і загони російських каральних органів. Про це теж повідомляють. Ну і в першу чергу зрозуміло, що йдеться про окуповані вже в двадцять другому році території, про південь Запорізької, південь Херсонської області, лівобережжя Дніпровське. Таких зусиль докладають і а, на Кримській території, на Кримському півострові зараз окупанти. А, вони хочуть якось посилитися а, перед виборами.
Справа в тому, що в Криму не припинялася так звана антитерористична операція всі ці десять років. Там посилений режим завжди. І е, це, тобто, поки Росія стверджувала, що це звичайний російський регіон, це не так. Там були посилені е, перевірки на тому ж Кримському мості, як ви знаєте, стоїть три блокпоста, е, де людей допитують, а машини, е, машини оглядають ледь не через рентген. Е, Потім, тому в даному випадку це посилення, ми, е, тут важко вже більше. Але ми бачимо, що йде, йдуть нападки зараз і арешти е, кримських активістів, кримських адвокатів, продовжуються обшуки, ми все це бачимо.
Угу.
І тут важко говорити про це, з чим це пов'язано, з виборами чи е, це звичайні операції. Я думаю, на мій погляд, що все ж таки е, терор в Криму, який не вщухає всі ці роки, він і вся ця робота е, контррозвід, контррозвідки, яка скрізь має свою агентуру, на мій погляд, все це пов'язано все ж таки не з виборами Путіна, а з загрозою наступу українських збройних сил і взагалі з війною, тому що е, для росіян вкрай важливо прибрати, зробити Неконсолідованою цю цю місцеву, як ми знаємо, місцевих, е, о, о, місцевих мешканців, оці ці групи, які чекають, які сприяють українській армії. Тому що, як ми говорили, що іде війна і звільнення території напряму залежить від того, як місцеве населення себе почуває.
Угу.
Воно відчуває себе в окупації, готово сприяти, і коли йде обвал фронту, вони якраз долучаються до е, звільнення. Або місцеве населення е, сприяє окупації і сприймає е, українську армію як е, загарбників.
Угу.
Так от в Криму якраз очевидно, що місцеве населення буде сприймати українську армію як визволителів в переважній більшості, а ті, хто з цим не згоден, будуть тікати разом з окупаційною армією, створюючи тільки натовп на мосту.
Угу. Угу. Угу.
Розумієте? І от тому їм важливо, вони зараз посилюють всі ці репресії для того, щоб прибрати ті, хто допомагає, ті, хто допомагає свідченням, ті, хто готовий буде взяти зброю. От в цьому суть їх репресій.
Угу. Ну,